<coughs> Так, ну що, добрий день. Е, рішив я спеціально зняти там, побачив я случайно відео. Побачив я там случайно відео. Е, мужчина купив китайського <laughs> вітрогенератора, довольний там капець. І жде від нього результата. Хлопці, ну ёлки-палки, так. е, Я йому то на- написав, що там цяцька. У мене така цяцька була з мультиплікатором один і п'ять. І вона крутила. Відео, звісно, в мене не посохранялося, звісно. Е, или, в принципі, я не помню. Е, може, і де то є. Ну, точно не помню, ну, кажись, нема в мене відео. Ну, коротше, діло в тому, що е, він надіє, що е, з нього можна щось вижати з того генератора. І я йому написав, що це цяцька, е, в мене з мультиплікатором один і п'ять. Він видавав, е, не помню, вісім ампер, кажись, чи сім, чи дев'ять, ну щось таке. Ну точно помню, що сто сім — сто вісім ватт. Ну, представте, один і п'ять мультиплікатор, які це обороти. Ну і це, звісно, що при вітрі десь до семи, дев'яти, там, до десяти метрів в секунду. Е, Ну, що я хочу показати. Ось його магніти, бо він там поміряв і каже, «Е, в мене двадцять п'ять. Це сила. Е, Я покажу, які там магніти стояли. Ну все, е, получається. Так, у нас що? двадцять. Не знаю, там, наверное, не видно буде. Зараз включу світло. Так. Ось. Думаю, там видно буде двадцять. Е, десять. Ну і тут, кажуть, він, я не помню. Наверное, п'ять немає. Сейчас заміряємо. Так. Ага. І три. На три міліметра. Е. На цих магнітах він давав. Знаєш що я? Я думаю, ну розберу його, зроблю, зроблю з нього толк. Я його розібрав, так як в мене магніти були двадцять десять на десять. Я вклеїв туди магніти, пропитав лаком його. Е, Ну, не обв'язував, а пропитав лаком, бо він лаком не пропитаний. Собрав його, ну, жду ж такої над- надіжди, що він зараз ух дасть мені. А він тих самих сто вісім ватт мені дав. І тих сім вісім ампер. Все. Все. А він мені каже, повірите, скільки у вас желіза? В мене двадцять п'ять міліметрів. Ну, представляєте, там, да, двадцять п'ять міліметрів ось у нас, да? Ну і двадцять. Ну, і, ну, смисл. Ви подивіться на цей генератор, да? Ось, генератор, зараз я трошки приподніму. Так.
Ось генератор, да? Так, маємо шістдесят міліметрів. Так, я думаю, там видно. Маємо шістдесят міліметрів. Він казав, у нього там сто п'ятнадцять желіза. Ага, я цим не поміряю. Вибачте. Так. У нього там сто п'ятнадцять желіза. Тут сто вісімдесят желіза. Різниця, да? От тобі шість на сто вісімдесят і внутрі у нас е- так, сто десять. Внутрі у нас ми маємо сто десять. Якорь ми вже маємо сто десять. Ну, зараз ми получиться, щоб чітко. Так, що ми маємо? О, даже е, сто десять і два маємо. Ось. Це генератор, який видає п'ятсот ватт. Ви хочете з китайця вижать, блін, ну, ну хай там у нього магніти на п'ять міліметрів. І там двадцять. Ну, блін, ну я не знаю, що він хоче з нього вижити. Ну не вірте в сказки китайців. Ось генератор вам намотаний, пожалуйста. один і п'ять проводом, двадцять шість витків. Перший, четвертий. Сейчас покажу я этот статор. Так. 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 Заберемо подальше від гріха. Так. Ось мій статор. Завернув, щоб грязюки Не, не набрав. Ось. Ось мій статор, магніти. Я думаю, видно, да? шістдесят, двадцять на десять. Тут знята тільки кромочка. Вони закруглилися і все. Чуть-чуть закруглилися. Ну, тепер вставляємо його. Так, я все-таки перемотав генератор. Він мені не понравився, чесно скажу. Я його перемотав, не знаю, що він показує. Ну, рішив все-таки його перемотав. Так я як мотав я старим проводом. У мене там е, все-таки не один дванадцять, а одиниця. Був у три провода. І старим. Вони між собою там замикалися, я їх прозванював. Старався вроді би розслаювати, пропитував лаком. Ну, не факт, що вони де-то опять позамикалися. І получилося, він ні хрена нічого не видає. Значить, десь у мене в пальці є железячечка, падло, приклеюється палець. І не гниє нічого, вже не знаю скільки год. Ну що, вставляємо? Казали, що погані магніти. Вставляємо.
Ох, йоханий бабай. Отак вставляються погані магніти, як мені там писали, що у вас, наверное, магніти накрилися, тоді в мене згоріли генератори. І це щас. Отак залітають магніти. Казали, нема при-, притяження ніякого. Ну, естественно, це не притяження. Зараз поставлю на паузу. Соберу кришечки. Ну і що, якщо е, не здохне телефон, бо на вулиці мінус десять, е, то в цьому відео, відео постараюся е, показати даже показники. Я не буду показувати, як кришки собираю, думаю, всі це знають, бачать. Ставлю на паузу. <coughs> Так, ну і все. Так тепер виглядає. Так, включимо ще світло. Так виглядає тепер мій генератор. Ось. В зібраному виді. Так, трошки мазути. Не знаю, змінилося щось, не змінилося. Ну, за, що я можу сказати? Е, заліпання стали більші, чим були. Не знаю, чим це заключається. Ну, тоді практично заліпання не було. Зараз появилися заліпання. Е, прокрутити його дуже важко. Залипає він дуже хорошо. Не знаю, чого так. Тоді я крутив спокійно. Зараз трошки є. Так, ну що, зараз візьмемо тестер. Е, Подивимося, що він так покаже. Е, Ну, ми будемо без йодного моста, просто по фазах поміряємо. Так. Блін, все, мороз, все подобіло. Так, одна фаза. Подивимося, що він покаже нам на одній фазі. Так. Видно? Да. Ну, дивимося. Ну, пару вольт показує. Я не думаю, що щось змінилося. Так, зараз візьмемо ключика. Так, візьмемо болта. Любого. Так, є у нас такий болт. Так. Ну, в принципі, Ну, поки так, дає дванадцять, тринадцять, вісімнадцять. Не на великих оборотах. Я думаю, там видно. Так. Ну, це переменка у нас. Це у нас переменка. Можна поміняти фази. Так. Ну, в принципі, то же саме. Так, ну що, ставлю на паузу. Сейчас попробую собрать свою конструкцію і провіримо на станку, що буде. Так, ну що, стоїть генератор уже в станку. Так, сейчас попіджимаємо трошки. Ну, це холостий ход, я хочу показати, що о, він дає. Я думаю, там видно. Блін. Прокрутило болта. Ой. Так. О. Е, показую ще раз, блін. Прокручує болта. Ну, я думаю, ого. Видно іскорки. Е, на цій фазі теж. Так, може і не видно. Ось попробую прикрути трошки. О, щоб темніше було. Ну так десь. Я думаю, видно іскри. Короче, е, трошки переставлю. Прокручуємо цю систему. Е, нічого не можу зробити. Ну, попробую зараз затягнути. Ось, видно, да? А, понял. Хе. Замкнули контакти. Вот так, в принципі. Сейчас я поставлю опять на паузу. Е, Попробую позажимать. Так, ну що, пробуємо. сто двадцять оборотів. Е, у нас переменка. Е, холостий ход. Що у нас там ми маємо? вісімнадцять вольт. Е, так. Е, тепер дивимося старі мої показники. Значить, ви- видно, написано переменка сто двадцять, сім і дев'ять вольт було в мене. Е, ну, от, я думаю, різницю видно, да? Е, вісімнадцять вольт. Зараз на переменки. І тоді на переменки сім і дев'ять вольт. В принципі, десь так.
Так, сейчас опять поставим на паузу. Так, ну що, підключив я діодний мост, випрямив всі фази. Ну що, сто двадцять оборотів. Пробуємо. Що ми маємо? Ну, хто-то мені казав, магніти погані, не муться, найди прибора там. Ну, коротше, кажуть, як е, без совета і бабу на Хрещатику не в этом деле. Ну, от вам різниця. Значить, що ми маємо? Е, Це мої старі показники. От. Холостий ход у мене був. Е, Холостий ход десять і чотири. Е, Це я зняв його з мачти. Переклеїв я магніти. Значить, переклеїв я магніти. Е, Зробив один міліметр зазор. Тепер дивіться. одинадцять вольт у мене додавалося. Практично нічого не помінялося. Холостий ход. От холостий ход. Вам різниця. І холостий ход зараз на сто двадцяти оборотах. двадцять чотири вольта. От тобі все-таки магніти видержали, хоча вони, я казав, що польські магніти, яка це я перевозив, перезвонив на магнітон, <clears throat> і мені сказали, е, да не вірте, то вам, наверное, менеджер у нас молодий сидів, каже, вам просто лапшу навішав. Говорить, обичний у нас Китай. Да, дійсно, я переміряв магніти. Магніти йдуть е, не так, як двадцять, там десять на шістдесят, а все-таки вони йдуть дев'ятнадцять, дев'ятнадцять і п'ять, е, там п'ятдесят дев'ять і п'ять, і так же саме і далі. Отак. Е, все-таки все Китай. Ну, я вам різницю показую. Е, і для китайця показую. Е, оце желізо, блін. І китайське желізо. шість сантиметрів желіза. От вам, будь ласка. Всіх же. шість сантиметрів желіза. І два з половиною сантиметра желіза. Е, Хлопці, ви хочете отримати із китайця п'ятсот ватт? Ось, дає вам генератор, який п'ятсот ватт. Ну, він видавав мене вісімсот. <coughs> Ну, я вам показую різницю. Ну що, пробуємо. На холостому ходу, що він нам далі покаже. Так. Тут що ми маємо? двадцять чотири вольта. Зараз ставимо сто тридцять оборотів.
<coughs> Все одно пробуксовує. Так, що ми маємо? сто тридцять оборотів. Е, блін, пробуксовує все одно моя система. Я не знаю, як я з лампочками попробую. Короче, сто тридцять оборотів. Холостий ход. Е, написано сто тридцять оборотів. тринадцять і дев'ять до переклейки магнітів. І з переклейками магнітами чотирнадцять і шість. Пожалуйста, холостий ход. сто тридцять. тридцять один. Так. Попробую ще піджать, бо мені щось це не нравиться. <coughs> Буксує і буксує. Так. Ставимо. Так, двісті тридцять. Ставимо двісті тридцять. Що ми маємо? сімдесят чотири вольта. Е, так, що у нас до поклейки магнітів? двісті тридцять, дев'ятнадцять і чотири і двісті тридцять, двадцять і п'ять. Так, вибачаюся я. То було у нас, оказується, я чуть по это, триста сімдесят п'ять. Сейчас двісті тридцять у нас сорок п'ять. І тут двісті тридцять у нас е, переклейка магнітів чотирнадцять і шість. І до переклейки ми маємо дев'ятнадцять і чотири. Ну, все одно різниця. Даже візьмемо, беремо триста сімдесят п'ять, ми маємо сімдесят чотири вольта. Ну, сімдесят п'ять. Так, триста сімдесят п'ять, тридцять один і дев'ять до переклейки. Після переклейки тридцять три і п'ять. Так, ставимо. Ставимо п'ятсот оборотів. Що ми маємо? дев'яносто вісім вольт. Так, до переклейки магнітів. І ми маємо так, сорок один і вісім. Після переклейки сорок чотири. Так, ставимо сімсот. Так, сімсот оборотів. Що ми маємо? сто тридцять два вольта. Так. До переклейки магнітів ми маємо п'ятдесят шість і вісім сімсот оборотів. І після переклейки шістдесят вольт. От вам різниця. Все-таки магніти видержали, хоч вони й китайські видержали, а підгоріла все-таки проводка.
Ось наш провод, той, що я витягнув. Не знаю, ну по ньому не видно, що він підгорів. Ну, в принципі, де-то замикання є. Все таке просіли не магніти, а просіли. Бо я, я... Так, зараз виключу. Я його вже собрав. І я вже почувствував навіть по заліпаннях. Не знаю, що так. Уже по заліпаннях, вже прокрутка в мене була вже на більше чувствительніша. Набагато більше. Як до того на проводі, е, я говорю, я зробив міліметр. У мене чітко міліметр. У мене, ну, дуже гарно я проточив, виставив, я ду- дуже помучився на станку, але я виставив. Я зробив міліметр зазор між статором і якорем. І от вам різниця. Е, я думаю, видно зразу. Ну, зараз попробую лампочку одну. Що воно дасть, я не знаю, прокрутить, не видержить моя система. Попробуємо шістдесят ватт. Поставлю зараз на паузу. Так, ну що, шістдесят ватт лампочка, дванадцять вольт. Пробуємо. Ага, хрена. Так, поставив на сімсот оборотах. А воно прокручує все одно. Так. Ага. Так, згоріла в мене одна лампочка. О. Короче, опять вона згоріла. Короче, не покажу я. То що лампочка згоріла в мгновение ока, двадцять чотири вольта. Не знаю. Попробую цю зараз, що воно дасть. Короче, буксує мій вал. В принципі, що воно там? Не знаю, сім-вісім, ну блін, зараз попробую, поставлю на паузу. То, що видно, лампочка блимає. Отак. Вал буксує, зараз на паузу. Ну, в принципі, отак лампочка світить. Вона синім світить. І я маю дев'ятнадцять вольт. Ровно дев'ять, ну, вісімнадцять і дев'ять, дев'ятнадцять вольт. Отак. Зараз виключу. сто тридцять я вже не покажу, звісно. сто тридцять не покажу. А тепер дивіться. дев'ятнадцять вольт. Так, до переклейки магнітів. Я при шістдесяти ваттах на сто двадцяти оборотах мав вісім і шість вольта. Е, сто двадцять сім і вісім. Значить, переклейка магнітів у мене була сто двадцять оборотів, дев'ять і дев'ять вольт. І, ой, шістдесят ватт. сто двадцять оборотів, шістдесят ватт, дев'ять, дев'ять вольт. І сто двадцять ватт, Я мав вісім і чотири. Ну, більше я не покажу, думаю, во-первых, навіть якщо я підключу другу лампочку, е, не, не видержить моя та конструкція, вона буде просто пробуксовувати. От вам різниця. В принципі, що я можу сказати? Я довольний своєю перемоткою. Помучився, перемотав я. Е, Ось такий генератор. Це вам не китаєць, який, не знаю, люди е, в надії з- от китайця два з половиною желізо, і там, блін, магнітики, блін, хай там двадцять п'ять, хай він там п'ять міліметрів, хай буде десять міліметрів, двадцять п'ять, десять на десять, ну ви пойміть, ну з такого желіза ви нічого не вижмете. Тут желізо. І як я показував, ось желізо, ось ось желізо, дивіться. І, і сто, сто десять і два. От вам, пожалуйста, блін, йоханий бабай. Бачите? І на шістдесят. Це ще таке желізо осталося в мене. І, і проводом один і п'ять, двадцять шість витків. І магніт, як я казав, стоять, ну, китайські, ну, грубо беремо, двадцять, е, шістдесят на десять. Ну, в принципі, так. Я остався довольний. Ну, в мене й були надіжні. Мегометра в мене немає, е, щоб провірити проводку. Я ж кажу, переклеїв магніти, толку, ви бачите, ніякого не було. Зараз ви бачите толк. На шістдесят, він, просадка практично в нього немає. Я шістдесят поставив лампочку, блін. Там було, блін, я не пам'ятаю скільки, двадцять чотири чи скільки вольта. От так, в принципі. Ну, я остався довольний. Собираємо, ставимо на мачту. Ну, одне єдине, що в мене там ще бреше е, амперметр. Треба замінити його, я вже придбав новий, треба замінити. Ну, в принципі, так, хлопці. Е, Робіть такі генератори. Не купляйте, не виручайте китайців. Ви просто купляєте, блін, цяцьку. Е, ну, ну, я, в принципі, що я можу сказати? Я теж так само. Я починав з китайця, купив той китаєць, блін, я віддав три тисячі вісімсот за нього. три тисячі вісімсот п'ятдесят чи шістдесят, я не пам'ятаю. Е, за той генератор. Поставив я на вітер, який я лопасті не робив. У мене лопасті було, хлопці, я вам передати не можу. І одна лопасть, і три лопасті, і дві лопасті, я добивався оборотів, нічого він не дав. Поки я її не поставив на мультиплікаторі. На мультиплікаторі я з нього вижав, у мене зв'язочка, шістдесятка зв'язочка була. Е, ну, точно я не пам'ятаю, ну, я знаю, що я тоді якось читав, що один і п'ять у мене було оборота. Ви представляєте, які це обороти на десять метрів в секунду, і він видавав сто вісім ватт Ну, це просто нереально. Ну, людина купила, каже: "О, в мене мощніший, в мене лучший". Е, Мені сьогодні утром написали, е, так як я комунальщик, я з п'яти утра сьогодні на роботі, трохи снігу випало, у нас е, зразу ра- рання робота. Прийшов додому, перекимарив, дивлюсь, прийшла смс, а там мені написала людина, що так і так, на скільки у вас желізо? У мене там більше желіза, воно більше дасть. Ну, я говорю, е, ну, живіть надією. Надія теж щось дає. Всім дякую, до побачення.